Чарівного вечора, шановні українці. Як і домовлялися, у нас за сто тисяч збір на РЕБ і ремонт авто на Сумщину для наших воїнів. Набрали. І тепер в мене хоч мотивація є, тому що ви хорошим людям допомагаєте. Відповідно, я простір через мене, скажімо так, повертаю вам енергію витрачену, ваші кошти, і так будемо рухатись далі, тому що насправді, навіть якщо ви дивитесь якесь відео і воно вам подобається, то ви е, по закону Творця ви зобов'язані, не варто казати, але, скажімо так, повинні е, зробити взаємообмін енергією, якщо ви щось взяли в людини. От я, в принципі, завжди ставлю вподобайки. От, просто не завжди в кінці відео, але як потрібно для індексації, але інколи зразу ставлю, тому що бачу, там людина щось цікаве, розумне розповідає. Ну, принаймні, мені то приємно. Навіть якщо я нового нічого не чую, бачу якісь перспективи. І тому повинна бути взаємодія. Ну і підписки часто ставлю без дзвіночка, просто щоб людини була додаткова підписка. Це той мінімум, який ми повинні робити для того, щоб обмінюватися енергією. А оскільки ви на моє прохання відгукнулися, ось ми більше ста тисяч назбирали, і наступне відео я запишу, коли двадцять, сто двадцять п'ять тисяч пере, ну, наберемо, обов'язково запишу, тому що, як бачите, <laughs> два місяці не записував, бо не було мотивації. А так, ви мені, точніше козакам, яким я допомагаю, я буду вам давати інформацію. Вчора було більш відео про людей поважного віку, таке воно більш для старшого покоління, щоб вони задумались, от, щоб брали приклад, наприклад, з мене, ну, якщо мають бажання, як працювати з молоддю, формувати, змінювати через соцмережі, той самий YouTube, погляди людей. А сьогодні поговоримо, давайте більш практичне, про волосся. Давно запитували, оскільки ви вже майже нам залишилось п'ятдесят тисяч зібрати до реба якісно, то й дам вам і практичну інформацію. Значить, що таке волосся? Волосся – це антени, і навіть на, з точки зору фізики на ній накопичується на волосі завжди енергія електростатична, так звана, фізична, умовно, енергія. Але насправді на волосся накопичується інформація і, скажімо так, стихійні види енергії наближені до Творця, до базової енергії, та яка, наприклад, літерою кирилиці А описується, чи там в рунах як кано. От. Якщо мовою рун описати волосся, то це взагалі як альгізи будуть. Багато-багато альгізів, через які йде підключення до інформаційного поля. І довжина волосся насправді грає велику роль, чим воно довше, тим ліпше. От.
Це не лише прикраса. Завжди жінки цінували чоловіків з довгими волоссям, особливо, якщо воно там в'ється, жінкам подобається. От. І чоловіки завжди інтуїтивно, навіть якщо виставити в ряд жінок, то виберуть тих, яких довге волосся. По-перше, тому що вони розуміють, що перед ними відьмом майбутнє, от, чарівниця, в якої довге волосся, яка е, має потужну енергетику, тому що жінка, навіть е, закинувши волосся на плечі, ну, грайливо своєму там потенційного того, кого вона хоче вполювати, хто здобиччю має бути. От, тому що ну, навіть це спрацює як приворот, тому що на волосі великий енергетичний потенціал збирається. Ну, такою, давайте назвемо її ментальною енергією, умовно, але це там багато видів енергії накопичується. О, тому чоловік завжди обере таку жінку, тому що довге волосся жінки – це завжди є про сексуальність. Завжди, коли будь-яка жінка, довге волосся її прикрасить, а в поважному віці воно сховає шию, тому що жінки прекрасно знають, що зона декольте, шия і руки видають вік жінки, ну, поважного віку, коли п'ятдесят плюс років, то так званий з попереднього відео поважний вік видаються зморшки, тому що є технічний знос механізму, ну, тіло цих механізмів, він дається на вік на сто років, воно зношується. От. І коли пів, піввіку проживають, навіть якщо там суперздорове харчування, все одно механізм зношується. Не може людина жити вічно, тому що завдання людини перевтілюватись постійно, здобувати новий досвід. От. І зону шиї декольте довгим волоссям прекрасно можна сховати. Те ж саме стосується і вибору чоловіків, чому вони вибирають, наприклад, жінок з довгим волоссям, ну, так само жінки з чоловіків. Ну, жінки не так ставляться, більш про матеріальне і технічне забезпечення від чоловіків важливо. Через ставлення, через щедрість, це більш важливо чоловіку. Але все одно, яким чином ще волосся на підсвідомому, підсвідомості спрацьовує, що довге волосся – це завжди ознака здоров'я. Тому що в здоровому організмі довге волосся. От, хто відрощував довге волосся, знає, тільки стрес, тільки е, шкідлива їжа потрапляє, е, збій в організмі, волосся буде ламатися, воно не буде рости, воно буде випадати, воно буде крихким і так далі. Тому, знову ж таки, е, самця чи самицю інстинктивно, що тварина, що е, людина вибирає по здоровому волоссю, яке має бути блискучим, довгим, шовковистим, гарним, нефарбованим. От. Далі, що ще можна таке е, за волосся розповісти? Давайте за чоловіків поговоримо, тому що вуси і борода. Е, знову ж таки, Чоловіків, як кажуть, в волосі сила, в бороді мудрість, в усах мужність. От, якщо ви помітили, то з початком активних бойових дій, той, хто проходить бойові дії, чомусь чоловіки не голяться. От. Совкові ідіоти змушували їх голитися, але їх гарно послали нафіг, щоб вони правильно зробили козаки. Чому? Тому що на волосі завжди записується інформація. Завжди записується інформація раз, і тому, проходячи через бойові дії, щоб запам'ятовувати, тобто на інстинктивно, щоб спрацьовувала інформація запасна, вона записується всюди. Плюс чоловіків енергія затримується на вусах і бороді, і це потрібно, щоб було, ну, для того тримають бороду і вуса. Як бачите, це добре. Знову ж таки, давайте на релігію подивимося. З тих самих причин в річну дитину обстригають волосся. Цілий ритуал проводять, ну, коли вистригають на утіс, хрест страждань, коли відсікають від роду при хрещенні, і другий раз, коли там так зване обстригання річне. Це щоб добити зв'язок з родом і знову ж таки обесточити і зрізати пам'ять, тому що дітей не можна стригти до, ну, як мінімум до п'ятирічного віку, а краще до семирічного віку не стригти, коли, щоб стабілізувалася енергетика повністю дитини. От, тому, ну, хлопчика можна там підрізати, наприклад, чубчик, якщо в очі лізе, і то це має робити тато хлопчика. От, а мама має підстригати дівчинку, вкорочувати, якщо потрібно, і то довжину задню, що росте з голови, з маківки, не ріжеться. Знову ж таки, від п'яти до семи років, не раніше п'яти років підрізається. І не на маківці ріжеться. Максимум, знову ж таки, хлопчику підрізається чубчик. Тому що дівчатам заплітаються коси, резинки на голову одягаються, що хочеш, до п'яти років дівчат стригти не можна. Чому? Тому що зберігається пам'ять родова, зв'язок з матір'ю, з лоном матері, запам'ятовується з батьківством. Якщо ви цього не зробите, ви коли дитина починає розмовляти, ви неї запитуєте, як ти прийшла, звідки, хто ти, чи там я... І вона розповідає, там, можливо, що вона була вашим дідом, батьком, матір'ю. Ну, розповість все. Оце запам'ятайте. Ну, це більш детально учням розжовую. Вам воно просто можете запитати, вам розповість. Завдання максимально не стригти дітей. Ну і дорослому теж не стригти. Е, тому ритуал це обстригання відрізають від роду, ну це по ритуал хрещення подивитися, щоб не дублюватись, а обстригання в рік, знову ж таки, добивають, об, обрізають, щоб е, з рідними батьками, щоб частково на хрещених перейшов зв'язок, тому що, ну, від одного роду відірвати дитину, притулить до іншої, Ну, якби чужому роду воно нафіг не потрібно, а свій за неї бореться. Ну, такі всякі чорнушні ритуали, тому що релігія – це зло, завдання її максимально ослабити родові зв'язки, щоб потім створити раба системи, доїти і забито його принести Богу жертву, тому що всім богам потрібні жертви, неважливо, чи там, чи то Велес, чи Одін, чи Яхве, чи Вау. Ну, всім потрібні жертви богам. Родам жертви не потрібні. Далі, що ще можна сказати? Відповідно, що означає оселедець в козака? Оселедець в козака означає, наприклад, чуб і оселедець – це зв'язок з родом, з творцем, з ірієм, то, що в церкві зразу обстригають. По бокам вистригається волосся, залишається чуб або оселедець, це означає те, що все, що по бокам довкола там, голови, це, що на маківці, це зв'язок з творцем, з родом. Все, що по боках, то мирське, матеріальне, воно не потрібно. Вони відсікаються від соціуму, від оточення, тримають зв'язок з творцем, з родом. Що роблять попи? Вони вистригають навпаки, родовий з Богом, ну, з творцем обрізають зв'язок, а по колу волосся залишають, і то коротке направлене, ну, це так зване остригання монаха, на те, щоб на соціум, на мирське, на матеріальне. От. Індуси обстригають повністю голову, голову, там взагалі східні це індуїзм, ну, буддизм, це розроблена царями релігія для того, щоб біднота й голота, тому що їх там багато, вони, ну, мабуть, найбідніша нація, тому що найтупіша. От, відповідно, їм розробили такі релігії, щоб вони обстригалися повністю і втрачали зв'язок з, зі всім. От, були умовно в такій блаженній нірвані, і хто дійсно бачив цих людей, спілкувався з конкретними індуїстами, не жрецями, тому що жреці, як завжди, це прислужники царів їхніх місцевих, ну, у них там царство в клані. От, то ці всі блаженні, вони реально блаженні, відірвані від реальності повністю, от, в так званих високих вібраціях, але то вже не люди. Медитувати будете після смерті, ви сюди працювати приходите. Матеріальний світ і матеріалізовуєте. Для цього вам потрібно зробити кошти, купити інструменти і так далі. Ну, на чому ще хотів би я закінчити про волосся. От. Закінчу я на тому, що тепер ви можете логічно самі зробити висновок, чому абсолютно у всіх народів світу, нашої планети, у всіх, повторюю, не тільки в нас, обстригання волосся – це означає приниження. Показати, принизити, обстригти зв'язок зі всім, сім'єю, з родом, загнобити і обстригти. Це показати, що ти ніхто, і обірвати всю максимальну інформацію. У всіх культурах, всіх країн, всіх віків коротко стригли бидло, рабів.
Якщо пам'ятаєте, всіх жінок-юдеїв стригли налисо. Це ще тягнулося з коли хозарів стригли, ну і всіх їхніх юдейської релігії стригли досить тривалий час на територію України, щоб показувати, хто вони, розумієте? В Єгипті так само їх стригли. Ну і будь, будь у всіх країнах стрижуть рабів. Коротко стрижена людина – це раб. Вона обрізана з родом, з простором, з творцем. Це принизливо носити коротке волосся. Особливо жінкам. Коротко стрижено, жінкам обрізали волосся. Часто жінки могли собі показати там при втраті чоловіка чи ще чогось. Було як показування статусу, що вона відрікається, вона горює. Відповідно, найбільше, одне з найбільших страждань – це обрізати самі собі волосся було. О, тому тепер ви розумієте, чому в армії стрижуть. Ну, зараз вже не чіпають, тому що виявляється, щоб перемагати, потрібно борода і вуса були, щоб оселедець був. Виявляється, от, при в шість разів меншій кількості армії, то хоч перестали змушувати стригти і так далі. А раніше ж знущалися, робили тупих рабів, обстригали в армії налисо. Розумієте? І, і казали, що це модно. Зеків в тюрмі обстригали. Звідки ці короткі зачіски пішли? От, і те, що роблять собі жінки, страшне. Ще з енергетичного боку, до речі, ну, коли жінки змінюють там партнера, от, обрізають зв'язок, то вони обрізають волосся, наприклад. Ну, просто щоб змінити. Насправді, <laughs> матку потрібно обрізати, чистити зв'язок з партнером, робиться через матку. Це я своїх учениць навчаю, ну, учнів, чоловікам породу передавати знання теж потрібно, але там робляться ритуали з маткою. Обрізання. Волосся чіпати не потрібно, а результат набагато краще, в сто разів, тому що інстинктивно жінка хоче щось обрізати. Вона ріже волосся, щоб обрізати інформацію. Цей період пластовий часу обрізається. Ну і плюс там ще багато можна ритуалів з волоссям робити, з обстриганням. От. І жінки, до речі, яких клімакс, які вже себе не відчувають жінкою, вони такі перетворюються, воно, тобто, ну, це зазвичай не відуючі, тому що відуючі вона ні в якому стані не обріже волосся, тому що це, це її альгізи, це її, один з її жіночих основних інструментів. От, а ті жінки, які обстригаються коротко, це означає, що жінка втрачає сексуальність, вона відрікається від своєї жіночності, це ритуал відречення від жіночності, і вона перетворюється в таку собі обскубану курку. От, зазвичай вони квадратні всі, тому що в них вже до цього віку спорчене тіло, вони роблять самопорчі своїм харчуванням. От, і вони такі квадратні тумбочки ходять, з, от, зі всіх сторін квадратні і з коротко стриженими такими. Монстрики маленькі бігають. Вони часто хочуть когось життя навчити, от, самі в такому стані тумбочки обскубаної курки. От, які навіть її зовнішній вигляд каже про те, що воно, ну, воно вже На собі хрест поставило, як жінка, але воно щось там хоче комусь довести. О, тому який би у вас клімакс не був, якщо ви хочете, щоб він не приходив, от, або принаймні легко перебував, відростіть коси, довгі коси. От. Та й так, ну, можу багато ще розповідати, але донатьте, донатьте на З С У, ці кошти не мені, звіти я завжди даю. От, в Телеграмі звіти всі є, та й в скороченому варіанті я на YouTube даю, тому що тут все <laughs> фотографії обмежена кількість. Працюємо, працюємо, хто хоче благочинністю прокачуватись за рахунок слабких, тому що З С У, ну, воно по ресурсам слабке, тому що вони, ну, З С У насправді дозволяє себе грабувати звище. Ну, ми, а ми на цьому нам іде на плюс, ми робимо благочинність, от, допомагаємо знайомим, друзям, рідним, близьким, і плюс собі карму прокачуємо і роди наші посилюємо, тому що сильні багато, як бачите, вони завжди в плюсах, завжди. Тому використовуйте, відрощуйте довге волосся. Колись одна відьма на Поліссі, якої я навчався дуже давно, це учням цю історію розповідав, ну ладно, вам розповім. От. Коли в неї запитав, вона сказала, відрости собі волосся. От, а я цій відьмі запитую там цих. От, кажу, а навіщо? Вона каже, я тобі розповідати не буду, каже, відрости і сам все зрозумієш. Я відростив, я зрозумів. От тут я, може, вам порожовував так поверхнево, але ну, інформація цінна насправді. Спробуйте відростити волосся, особливо жінки, особливо чоловіки. Ви просто тоді зрозумієте, що це вам дасть, тому що це не поясниш. Запам'ятайте, стрижуть у всіх культурах, повторюю, у всіх народів світу, на всіх материках бидло обстригали волосся, щоб принизити, зрізали волосся, спалювали бороду, зрізали вуся, знімали скальпи для того, щоб принизити. От, а розумієте, зараз все з ніг на голову поставили, що люди самі себе стрижуть. І саме страшне, жінки стрижуть себе. От. Як колись юдейок стригли в Україні. І це було нормально їх обстригати, показувати статус. Довжина волосся показує статусність. Сукупність статусних речей, тобто на людину, коли дивишся, можна по її зовнішньому вигляду зробити висновок. Хто вона, що вона. От. Ну добре, з вас сто двадцять п'ять тисяч і буде наступне відео. Те щось цікаве запишу, як бачите, ну, плата за плату. Той, хто не, не ставить там вподобайки чи ще щось, беручи інформацію, повірте, вас змусять заплатити. Тому тут, от, як бачите, там Телеграм казав, що ой, які щедрі подарунки за донати. Ну, коли я там кажу, що родові ритуали, хто більше тисячі закине, я даю комплекс ритуалів благих. Ну, я даю завжди набагато більше, чим кажу, що в школі, що всюди. Люди кажуть, що я щедрий. Так я щедрий, тому що я, я багатію. Розумієте? Із-за щедрості. Там, де потрібно, я лишню гривню не, зап-, не заплачу, повірте.
От. А там, де потрібно, то потрібно бути щедрим. Особливо має бути щедрим чоловік до своєї дружини. Не жадібним, а щедрим. Добре, на ноті щедрості і довгого волосся закінчуємо це відео. Працюємо на перемогу, прокачуємо великодушність, напрацьовуємо свій кармічний рахунок, допомагаючи іншим, і все в нас буде чарівно. Слава українській нації, смерть ворогам української нації.